Якось так сьогодні вийшло, що говоримо про те, що пише закордонна преса. Reuters перебирає варіанти, що ж робити Путлеру після відчутної поразки у Харківській області. Стисло розкажемо вам про основні варіанти, котрі бачать їхні журналісти. Отож, вони вважають, що в Кремля є декілька варіантів. Контрнаступ. За логікою, російським військам треба стабілізувати лінію фронту, перегрупуватися і розпочати власний контрнаступ. Чи має Росія достатньо сухопутних сил, враховуючи 200 днів війни, це вже питання відкрите. Інший варіант – мобілізація. Мобілізувати резерви, які нараховують близько 2 мільйонів військових. Це можливо, але потрібен час. У Кремлі ж кажуть, що на даний момент не обговорюють мобілізацію. Переведення Росії на рейки війни призвело би до внутрішніх політичних ризиків, зокрема суспільної реакції проти примусового призову. Інший цікавий варіант – ставка на зиму. Путін, мовляв, сподівається, що зростання цін на газ і морози переконають Європу налаштувати нас, українців, на мир на умовах Росії. Але успіх України підірвав прагнення європейців підштовхувати Київ до поступок. Ракетні удари. Після невдач на сході Росія почала бити по енергетичній інфраструктурі. Цей крок підтримують націоналісти в Москві. Путіна знову закликають наносити удари по центрах прийняття рішень у Києві. Ну а стосовно ударів по цивільній інфраструктурі, то одразу з кількох джерел прозвучала інформація, що, мовляв, і Білий дім через дипломатичні канали повідомив Кремлю, і, наприклад, Макрон по телефону Путіну передавав, і також навіть Шольц теж в розмові з Путіним повідомили, що в разі, якщо будуть наноситися далі удари саме по цивільній інфраструктурі, по енергогенеруючих об'єктах, всяких отаких от речах, то в цьому разі, по-перше, будуть ще більше посилені санкції проти РФ, а по-друге, Києву буде швидко передана зброя для дзеркальних відповідей. Так що, хто зна, можливо, вже більше обстрілів ТЕЦ і не буде. Побачимо. Зернова угода. Ще один варіант. Путін скаржиться, що, мовляв, зернова угода є несправедливою щодо Росії. Старий хрін з Кремля поспішає до Ердогана, аби обговорити її перегляд. Термін дії угоди закінчиться в листопаді. Інший варіант – мирна угода. Росія вже запросила переговори після контрнаступу на Харківщині, Київ відмовив. Зеленський каже, що перемовини будуть включати Крим. Росія не може відмовитися від сепаратистських регіонів на Сході, які сама ж визнала. Водночас Херсонська і Запорізька області можуть стати предметом торгу. Ну, так вважають журналісти Reuters.
Ну і останній варіант – ядерні удари. Російські чиновники відкидають припущення Заходу, що Москва може використати тактичну ядерну зброю. Ядерна доктрина Росії дозволяє використовувати ядерну зброю, якщо вона або інші види зброї масового знищення використовуються проти неї, або якщо російська держава стикається з загрозою існування з боку звичайної зброї. Окрім масових втрат, такий крок може розпочати небезпечну ескалаційну спіраль і формально втягнути західні країни у пряму війну з Росією. Окрім того, зараз останнім часом почали з'являтися такі статті про те, що Білий дім вважає, що Кремль неспроможний здійснити ядерний удар. Що ж, отакі варіанти, кращі, гірші. Думаю, для України ні один з них не є хорошим, тому що нас влаштує лише перемога. Але чи могли ми в березні цього року думати, що в вересні ми будемо читати отакі роздуми закордонних журналістів, який з поганих варіантів обере Путін? І при тому бути впевненими, що що б він не обрав, його недоімперія все рівно впаде. І в цьому буде величезна заслуга саме тих простих українців, котрі не погодилися капітулювати перед хваленою Второй армією міра, а взяли до рук зброю і пішли брати плату з ворогів за все. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!